Сьогодні ваш візит в Україну – це важливий сигнал підтримки нашої держави. І як ніколи наша співпраця є дуже актуальною. Дуже швидко треба працювати над швидким відновленням нашої держави. І я розумію, що у нас є багато важливих конференцій, де обговорюються питання майбутньої реновації України. Я знаю, що ви будете присутніми на наступній конференції, яка буде в Берліні двадцять п'ятого жовтня. Вона для нас дуже важлива. Знаю, там будуть і фінансові групи зустрічатись з науковцями, з професійними людьми, лідерами тих чи інших галузей. І буде напрацьовуватися план відшкодування грошей, а також план і хід реновації, recovery план України. Але є період післявоєнний, а є період сучасний. І саме зараз, коли є Fast Recovery план для України, коли наша система потребує відновлення, особливо енергетична система, інфраструктурна система, освітня система. Я б зараз хотів би зупинитись на цих трьох основних, хоча питання відновлення житла для наших людей є актуальним з першого дня війни. Відновлення нашої залізниці, Укрзалізниці, нашої залізничної інфраструктури і дорожньої інфраструктури, мостови, мостів та мостових переходів є вкрай важливим і актуальним. Я дякую, що ви на цьому шляху підтримуєте Україну і як інституція а, закрили діалог, фінансовий діалог з Російською Федерацією і Білоруссю. Вони повинні відчувати це. Я вам вдячний за такий чіткий сигнал. А з нашого боку я б хотів би обговорити, що ми можемо сьогодні і як допомогти Україні. Ми вдячні за рішення допомогти і підтримати фінансово Укренерго. Це для нас дуже важливо.